У нас про те, що ми говорили, якщо ви знаєте, що зараз попередній місяць шампанське, це багато було наказ, відкриті до реанімації, то у нас вже це все було. У нас, от ви свідки, мама, от можете спитати, вона має доступ, ну, безперешкодний, скільки треба. Вони ходять самі за дітками, гладять їх там, ухожують, пеленають, там, іграшки приносять. Тобто ми не є закриті, ми не можемо. Це мама, це її дитина. Що краще, мама відчуття, позитивні емоції дитинці, ну вона просто посидить біля неї, потримає за ручку, погладить, протре там, ну, розумієте, так? Ну, до того воно було, ну, радянське, щоб, ну, не вдаватися в подробиці, так? От дівчата, які тут жили і працювали, і батьки з мамами знають і бачили.
Віталій Ярославович, просто, просто волшебство, без копійки грошей. Волшебство, волшебник.
Є добрі люди ще на цьому світі, друзі там, знаєте, і це воно ж як було, той плитку, той тонну бетону, той цього, як ці бетономішалки, які заливають, міксери, шміксери.
О. Угу. Міксери, шміксери, да.
І навіть ті апендицити оперувати, не робити такі дитинці, знаєте, як коли вони голі бігають, десь там, ну, на пляжі, на вулиці, в садочку, десь там, і всі шрамами, ну не всі, перепрошую, у кого був апендицит, такі по 6-7 сантиметрів. А ми можемо це оперувати двома дирками. Ну, дирка, вона лишить такий мінімальний слід, просто точечний. Дві палати, це в нас задумка. Це так працюють в Європі. Дитина поступила, і дитина з мамою вечором до вечора вдома. Завтра чи післязавтра, як хірург сказав, прийшли на перев'язочку. Чого їм тут лежати? Чого їм тут лежати по 3, по 4, по 5 днів? Повинні знаходитися вже важкі ті, які повинні під наглядом бути. Оце хірургія дитяча завтрашнього дня. Тут по цих плитах бетонних перекриття, ну якесь там було там якийсь рубероїд, була там якась смола, але за 25 років воно все протікає. Зараз його треба знімати все.
Його три рази робили.
І з травмпункту, і з приймального відділення сполучення з тим основним корпусом великим, де операційна, де реанімація старшого віку, реанімація новонароджених, відділення недоношених, ліфтового сполучення немає. Ми, якщо дитинка маленька, то або медперсонал, або батьки несуть на руках з травмпункту в операційну. А якщо вона велика, або на каталці, або під'їжджаємо швидкою, кладемо туди, щоб туди заїхати, і дитинку там вигружаємо в операційну. Це є нонсенс, але так було побудовано. Розумієте, як його можна поправити? От є, Ярослав Володимирович, вже є проект, от той, що ми говоримо, другу чергу приймального відділення, 3,7 мільйона гривень. Я би цю всю площадку зачистив по-господарськи, зробити гарний заїзд сюди, зробити гарне велике накриття, там поробити лавочки, такі, як я бачив в Італії, в Польщі, і фонарики, щоб воно все світилося.
Сюди в'їзд великий, там є, дозволяє можливість. Тут ліфт, спочатку сюди наверх, це все перекриваємо, робимо там вихід на центральний коридор і зразу через 20 метрів там великий ліфт, грузопідйомний, такий, як ми тільки що їхали. І це операційна, і це те саме. Я таке бачив в Італії, ну у мене просто душа болить, що у нас по логістиці якийсь такий апендікс, приймальне відділення, ну такий просто якийсь він такий, знаєте, як десь в якійсь амбулаторії сільській, там, де живе там 600 чоловік, а не в обласній дитячій лікарні.
Ну да, нелогічно взагалі.
В травмпункті 8,5 тисяч хворих за рік, 12 тисяч через, ну, ургентні можуть напряму поступати зразу в операційну і в реанімацію, то не всі 12 тисяч, але з 12 до 10 точно поступають через приймальне відділення. І логістика ніяк не вписується, як його ту хвору подати. І оце, що воно патьоки, я його міг забілити. Але це ота вся тут плити, і те, що було перекриття, ну там якісь були ж ці будівельні матеріали, але за 25 років воно все просто протикає. Його треба то все зняти зверху, але його треба, оце друга черга приймального відділення. Логістика просить, щоб ми звідти починаючи це зробили.